Цієї ночі Україна зазнала масованої атаки окупантів. За даними Де Ес Ен Ес, армія Р Ф знову атакувала Одещину. Постраждала цивільна інфраструктура. Спалахнули масштабні пожежі, горіли торговий центр, магазини, пошкоджена багатоповерхівка. За попередньою інформацією, постраждали троє підлітків. Російські окупанти завдали удару по рекреаційній зоні в одному з курортних районів. Сталося руйнування та загоряння будівель на території дитячого табору, який не працює з початку повномасштабного вторгнення. Внаслідок атаки сталася пожежа, яку рятувальники оперативно ліквідували. На щастя, ніхто не постраждав. Ворожі безпілотники атакували одну із громад Сумщини. Як інформують у Де Ес Ен Ес, російські окупанти нанесли три удари по одній з громад Сумського району. Внаслідок влучань виникли пожежі та руйнування. Внаслідок ударів пошкоджено житлові та дачні будинки, транспортні засоби. Через російські удари по Запорізькому району поранено шестеро людей, серед яких дитина. В Де Ес Ен Ес показали кадри наслідків ворожої атаки ввечері напередодні із застосуванням кабів. Усім надано допомогу. Внаслідок обстрілів загорілися автомобілі та житлові будинки загальною площею сімсот квадратних метрів. На місці працювали екстрені служби. Від Де Ес Ен Ес залучено п'ятдесят п'ять рятувальників і дев'ять одиниць техніки, розповіли надзвичайники. Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив на Україну двісті чотирнадцять ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Військові звітують, станом на дев'яту тридцять ранку підтверджено збиття сто чотирнадцять ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів на півдні, півночі та в центрі країни. Внаслідок російської атаки постраждали Одещина, Хмельниччина, Сумщина та Київщина, йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Р Ф атакувала газовимірювальну станцію «Суджа» в Курській області, щоб звинуватити Україну. Про це повідомляє Генштаб. У Зе Ес У наголосили, що станція неодноразово обстрілювалась самими росіянами, зокрема влітку минулого року. Також додали, що раніше війська Р Ф використовували трубу магістрального газогону для прихованого переміщення своїх підрозділів. Адміністрація президента С Ш А Дональда Трампа хоче підкоригувати умови угоди з офіційним Києвом щодо доступу американської сторони до українських корисних копалин. Вашингтон планує посилити економічні вимоги. Про це повідомляє Financial Times. Західне видання пише, що про відповідні плани американської сторони розповіли двоє українські чиновники на умові анонімності. Зазначається, що адміністрація Трампа зараз шукає нових умов для доступу штатів до найважливіших корисних копалин та енергетичних активів в Україні. Йдеться, зокрема, до включення до розширеної угоди А Е С України.